Усім привіт з українського села! Мене звати Аня, і я буду розповідати у своєму блозі про наш переїзд до Полтавської області. Ми раніше жили у місті Дніпро, а зараз проживаємо у Полтавській області у селі. Буду розповідати про свої мрії і про те, як я і ми їх здійснюємо. А мріємо ми про садок, мріємо про гарний будинок, про ділянку гарну і зручну. Будемо розповідати також про ремонт у будинку. Мрію про зміни у селі, в якому тепер живемо. Мрію про зміни у головах людей, які також проживають у цьому селі. А ще я дуже мрію, щоб слово «селянин» набуло іншого значення. Щоб воно набуло того значення, яке було десь там до часів радянської влади. Тому що я стикнулася з тим, що моя дитина по переїзду сюди, а він вже підліток, так зневажливо каже, що тепер ми живемо у селі, мені це дуже не подобається. І я йому хочу довести, що це насамперед круто жити в селі. <laughs> От, і дуже круто мати свою ділянку, свою власну землю, свій будинок. І це незалежність і воля, і до цього треба йти. Я буду дуже вдячна за коментарі, буду дуже вдячна за конструктивну критику. Я тільки навчаюся бути блогером, можна сказати. У мене навіть немає ще ніяких, я не знаю, там якихось технічних приладів для того, щоб, мабуть, був класний звук та відео класне, але потрошку будемо якісь придбання робити. От, і буду також і огляди робити на це, тому що зараз дивлюся якийсь мікрофон, якусь лампу і навіть не знаю, з чого вибирати, яке краще. Якщо є якісь поради, буду дуже рада почитати їх у коментарях. Ну, а поки на сьогодні анонсую відео, на якому показую просто землю після культивування. Покажу результат. Ми не так давно купили мотоблок, чоловік його зібрав і культивував уперше землю. Подивилися, як працює, подивилися, яка земелька, і я трошки показала це у відео. То запрошую всіх на перегляд відео, першого, можна сказати, прем'єрного маленького відео із мого каналу.